Всім привіт! І в цьому відео я розкажу вам, як я замінював свої українські права на польські. І так, з чого все починалося? Починалося все з того, що я пішов до свого якби, відділу комунікації уженду, який знаходиться в найближчому від мого місця. Пішов я туди і запитав про інформацію, які документи потрібні, що для цього потрібно взагалі. Мені для цього сказали, що потрібно перебувати сто вісімдесят днів, мати замельдунок і мати активний паспорт. І фотографії. чотири фотографії чи п'ять, не пам'ятаю вже скільки, свіжі фотографії. Після того я зразу пішов, зробив собі фотографії заодно і почекав до наступного разу, щоб вже прийти з цим готовим замельдунком. Зробив цей замельдунок в цьому самому уженді, тобто я відкладав це все на два дні. І зробивши замельдунок, я запитав, що потрібно робити далі в відділі інформації. Мені сказали, що подалі потрібно заповнити внесок. Внесок — це виглядає ось така біла карточка. Не знаю, чи вам буде видно. Ось така біла картка. Е, тут потрібно сказати свої там дані, песель, е, свою, якби, де ви живете, своє ім'я і також, е, права. Тобто дані зі своїх прав. Це все елементарно просто, вам там зазначать, що де, е, що де написати, що де сказати. Я перепитував їх тисячу разів, задавав тисячу питань, мені загалом відповідали. Тому якось так. Ось ця третя сторінка, зразу вам даю підказку, е, не заповняється, хоча можете перепитати, можливо, у вашому уженді це все інакше. Тому потрібно питатися в конкретному уженді і так далі. Зараз є переводчики, просто собі вписали там якесь питання, яке вас цікавить, і задаєте його. Ще раз, що мені для цього було потрібно, це тільки з основного, це тільки мельдунок, бо мельдунок було саме важче, якби, е, самий важчий якби, етап. Е, чи потрібно для цього якесь проходження лікаря? Нічого мені для цього було не потрібно. Е, також, е, чи потрібно було мені щось там провіряти додатково, десь там якісь українські консульства їздити, також мені для цього не потрібно було. Вони це все зробили, е, на місці. Мені це зайняло, е, тобто подача мені зайняла три рази, тобто три рази, але це, е, через мого, через мою не цей, Е, неуважність, якби, не то, що неуважність, просто я пішов, зробив мельдунок і міг той самий день піти зробити, подати подачу. Але я щось чи спішив, чи не мав якогось часу, і мені це все треба було ще раз прийти, щоб е, подати цей заповнений внесок. Далі е, подаєте цей внесок і чекаєте там. Мені спочатку говорили, що п'ять тижнів прийдеться чекати. Але за два тижні я отримав смс-ку, що ваші права якби готові до відібрання. Відібрав я їх аж за півтора місяці, тому що так вийшло, що я не міг їх відібрати, тому що я собі запланував на один день, коли буде вихідні, виявилося, що ужонт, ужонт в той день теж зробив собі вихідний. Також для цього вам потрібна буде е, карточка, або просто підете на пошті, можна також на пошті це все оплатити і принести чек, щоб ви оплатили це все, або просто мати з собою карточку, вам там в уженді дадуть, ви собі прикладете, пік сто злотих і все, готово. Ітого сто, сто злотих, сто злотих внесок, п'ятдесят злотих карточки, і все разом вийшло сто п'ятдесят злотих. Не знаю, звідки в інтернеті беруться цифри там по вісімсот злотих, по тисячу злотих, але такі цифри вони існують, і їх беруть, і хтось за це все платить, за заповнення одної бумажки. Тому якось так. Ну, але е, хто робить собі так, як вважає це все за потрібне. Кажу, що нічого складного в цьому. Е, наскільки мені дали ці права? Дали мені їх на п'ятнадцять років. Трохи мене це втішило, бо я думав, що коли я питав фірми, яка займається заміною водійських прав, рік тому назад я хотів замінити водійські права, вони мені запропонували захмарну суму, це раз, і вони мені не гарантували, що там буде п'ять років чи десять років. Тобто десять років вони навіть казали, що це вроді би якби максимум, що більше вони ніхто не цей, і я отримав аж на п'ятнадцять, і це мене трохи потішило, якби. Тому якось так. Як далі поновити ці права, я також запитав, і нічого складного немає, потрібно просто пройти якби медкомісію, щоб далі за п'ятнадцять років поновити ці права. Але що буде за п'ятнадцять років, це е, далеке майбутнє. Тому якось так. Якщо якісь питання, задавайте в коментарях, пишіть коментарі, буду радий відповісти вам на ці коментарі. Також Е, підписуйтесь на канал, поставте лайк, тому що дев'яносто дев'ять відсотків на каналі дивляться це ві-, ці всі відео мої без підписки. Це, звичайно, круто дивитися. Я також люблю дивитися відео без підписки, але все ж таки йдемо до тисячі підписників, тому якщо вам це відео хоч трошки стало корисним, дало вам якусь мотивацію, що ви навіть якийсь селюк, як ви там пишете в коментарях, що це селюк поміняв права, то я думаю, ви теж зможете, щоб не переплачувати там захмарних сум. Тому якось так, на цьому в мене все. З головного підведемо підсумки, що вам для цього потрібно, це чотири фотографії, мельдунок, паспорт, карта побиту, сто вісімдесят днів перебування і сто п'ятдесят, сто злотих внесок, щоб оплатити це все карточкою, бажано швидко. І це все. І виповнений цей внесок. Ну, але виповнений внесок це не є таке щось. Це, це зможе зробити кожен. Тому якось так. Головне, не робіть помилки, ім'я, прізвище перевіряйте добре.